Тема: СУЧАСНИЙ СТАН ЗАПОВІДНОГО ЛІСОВОГО УРОЧИЩА МІСЦЕВОГО ЗНАЧЕННЯ «БАРМАКІВСЬКЕ». Автор Бобошко Максим, вихованець екологічного центру Рівненського палацу дітей та молоді. У 2022 році відбувся запуск нової стратегії Європейського Союзу з біорізноманіття «Повернення природи у наше життя. Стратегія із збереження біорізноманіття до 2030 року». Документ окреслює комплексний довготривалий план із захисту природи та попередження деградації екологічних систем. Для збереження біологічного розмаїття вирішальне значення має захист за допомогою природоохоронних заходів. Це організація та збереження територій різних рангів у межах збереження територій різних рангів, у межах яких охороняють як окремі види та популяції, а також екосистеми та середовище існування. Заповідне лісове урочище місцевого значення Бармаківське створене у 1983 році, зі змінами у 2005 році. Площа становить 22,4 гектара. Це балка з крутими схилами і глибокими ярами. У схилах балки на поверхню виходять лесоподібні суглинки, а також більш древні відкладені крейди. Тут охороняються ділянки зі лучно-степовою рослинністю. Мета роботи – дослідити сучасний стан території заповідного урочища Бармаківське. Завдання – обстежити територію урочища, виявити окремі оселища, описати рослинний та тваринний світ урочища, виявити види господарської діяльності, запропонувати заходи щодо покращення стану урочища. Для дослідження території урочища протягом з 2021 по 2025 років було проведено 11 екологічних маршрутів у різні пори року. Основні методи досліджень – маршрутно-візуальний, флористичний, геоботанічний, аналітичний та описовий. Методика досліджень. Опис рослинності та представників тваринного світу, виявлення регіонально рідкісних видів рослин і тварин, визначення їх видової приналежності, макрозйомка рослин та комах, виявлення інвазійних видів рослин, опис поширення та кількості. Визначення рослин та тварин проводили за атласами-визначниками. Виявлення деяких видів тварин було проведено за слідами життєдіяльності. Опис видів господарської діяльності людини проводили за опис видів господарської діяльності людини проводили за допомогою візуального обстеження та спілкування з мешканцями міста та села Бармаки. Результати досліджень. В межах урочища виділяється 7 оселищ: петрофітні степи на крейді, лучні степи на рендзинах, термоксерофільні узлісся та галявини, мезофільні узлісся та галявини на нейтральних і слабколужних ґрунтах, мезофільні і ксеромезофільні чагарники, східний Східноєвропейські мезофільні, евтрофічні та широколистяні ліси лісостепової і степової зон. В лісовій частині чітко простежувалися чотири рослинних яруси: дерева, чагарники, трав'янисті рослини та мохи. Серед деревного ярусу зростали наступні види дерев: граб звичайний, тополя тремтяча, клен гостролистий та інші. Серед чагарникового ярусу зростали свидина криваво-червона, брусина європейська. У трав'янистому ярусі були копитняк європейський, зеленчук жовтий та орляк звичайний. На ґрунті, пеньках, стовбурах дерев зростали мохи – 5 видів, та лишайники – 2 види, а саме пармелія та ксанторія. У лісовій частині урочища багато відмерлої деревини, стовбури дерев, пні, хмиз. Вони дають притулок чисельним видам комах та інших тварин. На ній зростає велика кількість дереворуйнівних грибів. З часом, завдяки їх практиці, мертва деревина повертається у ґрунт і опале листя. Залишається і опале листя. Суцільний покрив його буде тримати вологу та відновлювати ґрунт. На відкритих схилах урочища лучно-степове угрупування рослин представлене злаками, різнотрав'ям та бобовими рослинами. На їх фоні зростають низькі дерева, такі як глід криваво-червоний, та кущі, такі як шипшина звичайна, бірючина звичайна та сіновать вузька. Серед рослин зустрічаються регіонально рідкісні рослини Рівненської області 18 видів та 4 види, які знаходяться під охороною Червоної книги України, а саме підкасник татарниколистий, горицвіт весняний, ковила пірчаста та ковила волосиста. Загалом рослини дали багато насіння та плодів з крильцями, з шипами, з гачечками, з парашутиками, яскраве, соковите, з смачними кісточками. Серед рослин урочища багато медоносів, що підтримують різноманіття комах. Це шавлія, вероніка, юринея, ластовень, козельці та інші. На території урочища були зафіксовані 6 інвазійних видів рослин, які створюють небезпеки типовим видам заповідної території. Це трав'янисті рослини, такі як золотарник канадський, тонколучниця однорічна, американська айстра вербова, топінамбур або соняшник бульбистий, та два дерева, такі як клен американський та дуб червоний. Тваринний світ урочища був представлений чисельними комахами, які відносились до різних рядів: твердокрилі, такі як жуки, перетинчастокрилі, такі як оси, бджоли, джмелі, мурахи, двокрилі, такі як мухи дзюрчалки, лускокрилі, такі як метелики та прямокрилі, такі як коники. Тут зустрічаються також слимаки, павукоподібні, плазуни, такі як ящерка прудка, птахи, сорока, такі як сорока, дятел звичайний, яструб малий, зозуля, припутень та інші. Є тут і справжні звірі, такі як кріт, заяць сірий, їжак та вивірка звичайна. Під час досліджень виявлені чисельні ознаки погіршення стану урочища. Територія урочища слугує місцем відпочинку мешканців міста. Тут збирають квіти на букети, розводять багаття, влаштовують траси для велосипедистів, катаються на лижах та сноубордах, викидають сміття, таке як бите скло, пластик, поліетилен та автомобільні шини. Унікальне різнотрав'я степових ділянок значно, значно збідніло. Великі площі вкриває суцільна щітка пирію повзучого, який витримує все – і витоптування, і випалювання, і розорення, і засмічення, і косіння, і ущільнення ґрунту тощо. На території урочища немає буферної зони. З трьох сторін до території впритул знаходяться розорані ділянки, де вирощують сою та кукурудзу. Використання отрутохімікатів може суттєво впливати на різноманітність комах урочища. Впритул до межі урочища знаходяться забетоновані стовпчики та купи будівельних матеріалів. 22 вересня 2023 року екологічний центр ПДМ провів тут традиційну вересневу толоку екологічних активістів світу. Акція «Всесвітній день прибирання» World Clean Up Day, участь у якому приймає понад 190 країн. Висновки. Заповідне урочище місцевого значення Бармаківське представляє велику ландшафтну, ботанічну та ентомологічну цінність. У період досліджень тут виявлені зростання 16 видів регіонально рідкісних рослин, у тому числі 4 червонокнижних види. У 2024 році на території урочища виявлено новий регіонально рідкісний вид – солонечник клинолистий. Різноманітність рельєфу та рослинного покриву створює на території урочища багато екологічних ніш, які можуть займати рослинні та тваринні різні систематичних груп. Дерева, кущі і трав'янисті рослини мають гарний потенціал для відтворення. Порушення охоронного режиму створює умови для проникнення на заповідну територію інвазійних видів рослин та тварин. Активний відпочинок спричинює руйнування природного рельєфу балки, ущільнення ґрунту та відкритих ділянках. Збіднення рослинного різноманіття створює потужний фактор перебування тварин. Для зменшення тиску на заповідну територію потрібно визначити буферну зону та створити у ній деревочагарникові насадження. Рекомендувати аграріям перехід на інші культури, підтримувати у належному стані державні штандарти по межі урочища, запровадити контроль рекреаційного навантаження, особливо в зимовий період вивезти накопичене сміття, контролювати поширення золотарника канадського та американської айстри верболистої, провести біотехнічні заходи із видалення кущів зіноватої руської на схилах південної експозиції.